Чи є автомат А К С У сімдесят чотири, дана модель, найкращим автоматом для штурмування окопів чи ведення штурмових дій? Е, моя думка. По-перше, автомат має лише спеціальне призначення. За рахунок того, що він має короткий ствол, він дійсно на перший погляд здається вам, що вам зручно бігати між по окопам, між дверними там прийомами, для прикладу, на ближній дистанції. Але за рахунок цього короткого ствола він має елемент перегріву, який вам може зменшити інтенсивність вогню. А саме ви можете відстріляти меншу кількість магазинів, ніж би ви то саме робили з автомата звичайного А К сімдесят чотири. І другий варіант: не завжди дії відбуваються тільки на ближній дистанції. Вам потрібно підійти до якогось штурму, можливо, бій буде на відстані, і вже відстань двісті п'ятдесят — триста метрів, а для цих автоматів це буде неприцільна стрільба. Тому я би сказав, радив так, що автомати А К С У сімдесят чотири є тільки для специфічних дій, зокрема медик, помічник кулеметника, гранатометник, водій. Тобто, коли вам потрібно спорадично, в принципі, самозахист для того, щоб відійти на безпечну відстань, а не для наступальних дій.